Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Київ був проданий автомобіль у розстрочку FORD Fusion. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Дмитро.
Дмитро, підскажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так, повністю задоволений.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення за авансу?
Я вважаю, дуже швидко. На наступний день вже все було зроблено.
Зрозуміло. Скільки варіантів авто ви розглядали на сайті?
Десь три авто я розглядав.
Зрозуміло. Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль у PlanetAvto?
Я рекомендую цю компанію. Я, чесно кажучи, вагався, але компанія зробила дуже швидко, і я повністю задоволений.
Зрозуміло, дякую. І що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Єдине, що це дуже трошки погано обратний зв'язок, тобто дозвонитись до офісу і до підтримки важко, а так все нормально.
Зрозумів. Дякую вам за відгук.